Подаємо разом з вами звіт ФОП на третій групі за другий квартал 2025 року. Також разом сплатимо єдиний податок, військовий збір та ЄСВ і перевіримо їх зарахування. Щоб не пропустити жодних деталей, додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. ФОПи на третій групі звітують щокварталу, тобто 4 рази в рік. Маємо на екрані невеличкий податковий календар ФОП на третій групі і бачимо, що звітність за третій квартал починається з 1 липня по 11 серпня, тобто відрізок часу досить значний. Також до 20 липня треба сплатити ЄСВ за третій квартал, а військовий збір та єдиний податок платимо аж до 19 серпня. Щоб успішно подати звітність, вам треба дві речі. Перше – документи про ваші доходи, це можуть бути виписки з українських банків або з касового апарату. А по-друге, у вас має бути діючий електронний підпис. Це специфічний файлик, який дозволяє нам підписати та відправити звітність онлайн у податкову. Якщо у вас все під рукою, переходимо безпосередньо до заповнення звіту. Я буду подавати звіт через безкоштовний сервіс для ведення ФОП «Вчасно.Звіт». Тут значно приємніший інтерфейс, ніж в електронному кабінеті податкової. Ну і я є його розробником, тому переходимо в приватну частину електронного кабінету «Вчасно.Звіт». Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Ми попадаємо на головний екран, але щоб подати звіт, одразу переходжу в розділ меню «Звітність». Тут одразу можу бачити перелік всіх можливих звітів. Я оберу звіт ФОП на третій групі. Ви можете обрати спрощену форму, це коли система заповнить і обрахує звіт замість вас, або повну форму, де вказати вручну цифри доходу. Починаємо із заповнення повної форми. Вона аналогічна, як в електронному кабінеті платника податків, і підтягує всі ваші основні дані. Форма звітна, звіт подається за півріччя, також підтягує мою податкову та кведи, і, до речі, в разі потреби квед можна видалити. І найперше поле, яке я заповню, це кількість працівників. Якщо у вас їх немає, ставимо обов'язково нулик. Якщо у вас є працівники, ставимо ту кількість працівників, яка працювала протягом другого кварталу з квітня по червень. Хочу нагадати, ФОП на третій групі не має обмежень по кількості найманих працівників, але восьма особа має бути особою з інвалідністю. Якщо це не так, штраф за рік біля 80 тисяч гривень. Далі я гортаю вниз до розділу «Показники господарської діяльності ФОП на третій групі» і тут маю заповнити рядок 6. Загальний річний дохід з 1 січня по 30 червня цього року. Але оскільки в мене вчасно звіт приєднаний до Монобанку та Приватбанку, він самостійно розраховує мій дохід. Хочу звернути увагу, що у випадку, якщо у вас не було доходу, є офіційне роз'яснення податкової, де вказано, що звітність можна не подавати, коли у вас нульові показники, і це дає можливість зробити стаття 49.2 Податкового кодексу України. Але якщо хочете перестрахуватися, то можете відправити звіт просто з порожніми показниками доходу, навіть не писати нулі. На основі мого доходу заповнилися рядки 11, 12 та 14, які вказують, скільки податку мені треба заплатити за весь дохід за другий квартал роботи.
Проте я вже сплатив частину податку, бо подавав звіт за перший квартал, і саме тому у рядок 13 я маю вказати точну суму сплаченого податку за перший квартал. Це дуже важливий момент. Таким чином, у рядку 14 та 14.1 після коректного заповнення рядка 13 буде формулою автоматично прорахована тільки та сума єдиного податку, яка має бути оплачена за дохід, отриманий мною за період з квітня по червень включно. Трішки поясню теорії по заповненні звіту ФОП на третій групі. Справа в тому, що цей звіт по сумі доходу заповнюється так званим накопичувальним шляхом. Тобто я весь час пишу суму доходу разом за всі квартали, а колонкою 13 завжди вказую цифру податку, яку оплачував попередні квартали. Таким чином, в кінці року в мене буде загальна цифра річного доходу в декларації, а поступовим збільшенням рядка 13 я буду за весь час платити тільки ту суму єдиного податку, яка має бути сплачена за останній квартал. Аналогічний момент і з військовим збором у розмірі 1%. У колонці 23 вказується загальна сума військового збору за весь мій дохід, а потім в колонці 24 вказується та сума військового збору, яку я заплатив за попередній квартал. І вже тоді в колонці 25 вийде різниця, яку автоматично розрахує система, і має бути сума військового збору за мій дохід за другий квартал. Проте, якщо ж ви подаєте звіт за другий квартал як свій перший звіт, то ці колонки 13 та 24 ми пропускаємо, та як декларуємо перший дохід. Тому, будь ласка, застосовуйте колонку 25 при обрахунку військового збору та колонку 14 при обрахунку єдиного податку для самоперевірки. Це має бути 1 та 5% від суми отриманого доходу вами за період з 1 квітня по 30 червня включно. Коли ми заповнили наш звіт, нажимаємо кнопку «Підготувати до відправки», документ перевіряється і нажимаємо кнопку «Надіслати до податкової». Ваш відправлений документ буде знаходитися у розділі «Відправлені». Тут можна переглянути звітність та завантажити квитанцію номер 2 про прийняття звіту податковою. Зверніть увагу, що має бути квитанція номер 2 із податкової, де вказано пакет «Прийнято». Це для вас є фінальне підтвердження, що все в порядку. Шановні підписники, такий детальний гайд став можливим тільки завдяки вашій підтримці. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовно ще такі корисні ролики. Чесно кажучи, заповнення декларації – це ще квартальна рутина, яку давно потрібно автоматизувати, тому у «Вчасно.Звіт» є одна класна фішка. Нажимаємо «Спрощена форма звіту» у розділі «Звітність». Тут же автоматично теж прорахований ваш дохід і залишається вказати суму сплаченого єдиного податку за попередній квартал та кількість працівників. Далі підтверджуємо, що будемо відправляти звіт в податкову та нажимаємо кнопку «Переглянути». Система покаже повністю підготовлений заповнений звіт і залишається його надіслати в податкову шляхом нажиття відповідної кнопки. Тобто прорахунок доходу, в тому числі із валютних виписок, повністю на стороні «Вчасно.Звіт». Ви лише підтверджуєте відправку, і ця система заощадить ваш час та нерви на складні прорахунки.
При обрахунку доходу ФОП на третій групі за другий квартал зверну увагу на деякі принципові речі. Додаток по ЄСВ ми ще не подаємо, це треба буде робити аж в річному звіті, тому поки ЄСВ лише платимо. Дохід на третій групі рахується по тих коштах, які реально зайшли на рахунок. Якщо ви підписали контракт, але гроші не прийшли, з них ще податок не платимо. Якщо у вас дохід у валюті, рахуємо курс Нацбанку на момент надходження коштів на рахунок і перераховуємо його в гривню. Саме таким чином ми будемо заповнювати нашу звітність. Вчасно звіт, нагадаю, для вас робить все це автоматично. Є ще один такий хитрий момент і спір, я б навіть сказав, яку суму надходжень записувати від системи Payoneer чи подібних. Ті, які зайшли в український банк, чи брати дату доходу по виписці у Payoneer. Є дві позиції. Варіант номер один, як це пропонує робити податкова, це брати дохід по даті надходження у Payoneer. Я особисто не прихильник цієї позиції. По-перше, податкова без вашого дозволу Payoneer і так не перевірить. По-друге, декларування по даті надходження по Payoneer означає добровільну передачу виписки Payoneer на перевірку. А варіант номер два, як я роблю зазвичай, декларую дохід по даті надходження коштів в Україні. По-перше, податкова у своїх роз'ясненнях завжди повідомляє, що ФОП може декларувати кошти, коли вони надійшли саме в український банківський рахунок. По-друге, податкова не має можливостей фізично перевірити вашу виписку з Payoneer, хіба якщо ви її добровільно надасте. Тому обирайте зручний для вас варіант, але більш безпечний саме варіант номер 2. Також при подачі звіту ФОП на третій групі деколи зустрічає ось таку помилку, типу блок даних, невірний сертифікат підпису через відсутність в реєстрі зареєстрованих сертифікатів. Це, скоріш за все, означає, що ви тільки-тільки зробили свій новий електронний підпис і податкова ще про нього не знає. Єдине рішення – це почекати пару годин чи навіть одну добу і потім ще раз відправити звіт. Треба, щоб податкова встигла обмінятися даними між вашим видавачем електронного підпису та своїми реєстрами, щоб почала приймати звіти, підписані новим підписом. Ну а тепер, після гарного поданого звіту, прийшов час перевірити його зарахування та сплатити податок. Я покажу на прикладі єдиного податку, але із всіма іншими податками принцип буде абсолютно той самий. Заходимо у Вчасно звіт у розділ «Податки». Я оберу єдиний податок у ФОП. Якщо ваш звіт успішно прийнятий, за пару днів після його прийняття має з'явитися код 179 в нарахуванні і має писати, що податок нараховано. Коли ви сплатите податок, має бути код 101. Це означає, що ваша оплата теж успішно зарахована. Власне, щоб сплатити податок у Вчасно звіт, одразу є всі реквізити, які можна скопіювати, або можна завантажити у формі зручного файлу, або просто можна нажати кнопку «Сплатити» та відправити платіж одразу до вашого банку. Монобанк, Приватбанк чи навіть будь-який інший мобільний банк, вони в більшості синхронізовані із Вчасно звіт. Зверніть увагу, сплата податків зазвичай зараховується за 2-3 робочі дні з моменту їх оплати. Оплата не зараховується одразу за 5 хвилин чи навіть не зараховується за годину.
Також давайте сплатимо ЄСВ. Обираю єдиний соціальний внесок за себе і зверну увагу, що у вас до кінця року тут буде висіти переплата, поки ви не подасте звіт по ЄСВ. Тому це нормальна ситуація переплати. Так є у всіх. Обираємо «Оплатити», я оберу Монобанк, нам треба сплатити 1760 гривень за кожен місяць, за цілий квартал разом це 5280 гривень і підтверджую QR-кодом. До речі, якщо ви зареєстрували ФОП в середині кварталу, наприклад, в травні, то ЄСВ платите тільки за ті місяці, коли були зареєстровані, а не за весь квартал. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте на екран і переходьте одразу на моє наступне відео. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступних роликах.